Ніч на сході України пройшла тривожно. Терористи посилюють обстріли наших військових та мирних жителів. Вони використовують гради, міномети і протитанкові керовані ракети. Найбільш запеклі бої тривають у районі Дебальцевського плацдарму.
В районі Дебальцевого гради противника вели вогонь у напрямку Троїцького, а також самого міста Дебальцево. З артилерії та мінометів зазнали удару Чернухіно та Рідкодуб. Злочинці не припиняють підступно обстрілювати населені пункти. Так, гради терористів вкотре поливали вогнем Водяне та Піски. Також міномети і артилерія терористів стріляли по Гранітному. В районі Маріуполя знову активізувалися безпілотники противника. Однак ніч в самому місті пройшла спокійно. Ситуація у Вуглегірську залишається напруженою. Тривають бої.
Другу добу тривають запеклі бої у Вуглегірську. Терористи намагаються витурити з міста українських військових. Тут знаходиться ворожа бронетехніка, снайперські гнізда в житлових будинках, однак наші захисники мужньо тримають оборону. Знаходиться місто біля Дебальцевого, яке наразі є найгарячішою точкою зони АТО. Через двотижневі бойові дії воно вже знаходиться на межі гуманітарної катастрофи. Звідси евакуюють людей. Терористи у Вуглегірську поповнюють свої запаси харчування та бронетехніки через Єнакієве і Красний Луч. З того ж напрямку вони перекидають підкріплення для своєї тактичної групи. Дії терористів біля Вуглегірська підтримує артилерійська група. Крім того, їм допомагають артилерійські підрозділи бойовиків, що стріляють з околиць Макіївки і Єнакієвого. На лівому фланзі в районі Чорнухіного і Новогригорівки терористи також активізувалися. Тут близько трьохсот п'ятдесяти бойовиків та російських найманців, підкріплених бронетехнікою. Вони планують завдати сконцентрований удар по позиціях українських військових. Відзначається зосередження російсько-терористичних військ ще на одній ділянці плацдарму в районі Фащіївки і Нікішиного. Тут допомагають терористам близько шестисот казаків з мінометними батареями. Разом з тим у прес-центрі АТО запевняють, що як такого Дебальцевського котла наразі не існує. Наші військові успішно тримають оборону і відбивають атаки терористів.
Вчора з'являлася інформація в соцмережах, дуже люди сильно обговорювали питання про те, що Дебальцево в якомусь котлі знаходиться. Ця інформація не відповідає дійсності. Наші офіцери звідти сьогодні повернулись, так що це, це все неправда.
Обстрілюють бойовики передмістя Маріуполя, селище Талаківку. Терористи гатять по ньому з градів та мінометів. Цілодобово обстрілює противники місто Щастя. Через посилення обстрілів почалася евакуація жителів Мар'їнки і Красногорівки. Їх везуть у більш безпечні міста і села області. Крім того, терористи обстріляли село Луганське, яке знаходиться недалеко від Артемівська. У результаті постраждали мирні жителі, поранені мати і маленька дитина. Зараз вони знаходяться у лікарні.